Кажуть, витримай, брате, але скільки ще триматись? На плечах ціла країна, а в грудях зламані траси. Ми у тумані обіцянок, у морі фальшивих фраз, де чужі нам вирішують, як нам жити й дихати зараз. У кожного свій біль, у кожного свої втрати. Ті, хто в окопах стоять, не повинні втрачати віри в державу. Та вітер холодний, і часом здається, що все марно, бо кричать нам із заходу, як нам будувати власну правду. Виїхали мільйони, серця розірвані навпіл. Хтось вивіз дітей, хтось маму, хтось вирвав кусок себе з мапи. І хтось там десь вирішує, що нам робити в столиці. Але зрозуміє наш біль тільки той, хто бачив розбиті вулиці. А в своїй хаті своє слово, в своїй хаті своя воля, в своїй хаті своя правда, яку ніхто не відбере ніколи. Це моя земля, моя рана, це мій шлях крізь темні хмари. Хай світ диктує свої правила, але тут ми самі ставим крапку. Кажуть, тримайтесь, люди, та слова дешеві, як вітер, бо той, хто не чув вибухів, не знає, як воно жити у світі, де кожен ранок лотерея, де кожна дорога – це ризик, і як це шукати себе у країні, яку постійно ділять на принципи. А наш солдат у бліндажі дивиться в порожні новини, де йому кажуть, що все марно, де гребуть брудом по спині. А він стоїть за країну, де лишилась дружина і діти, і хоче знати, ми вдома тримаємо фронт чи тікаємо в літо. Але скажу прямо, ми самі собі сталь. Нас не зігнути чужим законом, не зламати чужий указ, бо поки жива ця мова, поки серце горить від гніву, ми не дозволимо нікому написати нам іншу книгу.
А в своїй хаті своє слово, в своїй хаті своя воля, в своїй хаті своя правда, яку ніхто не відбере ніколи.
Це моя земля, моя рана, це мій шлях крізь темні хмари. Хай світ диктує свої правила, але тут ми самі ставим крапку. І якщо світ знову скаже нам, як краще жити, ми нагадаємо тихо, впевнено, сильно. В своїй хаті своє слово, своя воля, і тоді своя правда.